Друзі, і знову всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Ось почала, як ви бачите, пересадки, але потім мене совість замучила, що я ці пересадки роблю без вас, і вирішила взяти швиденько камеру до рук і показати вам весь процес. Тим паче, сорти, які, ну, сорти орхідей, які ми сьогодні будемо пересаджувати, дуже цікаві. Ну, куди ж без вас? Тому швиденько включилась і буду продовжувати разом з вами. Так, давайте поясню вам трошки е, обстановочку, що і як я буду робити далі. Для пересадки сьогодні я обрала дві орхідеї. Ось вже з однієї, бачите, витряхнула весь ґрунт, дістала її з магазинного ґрунту. Корінчики в активному рості. Ось ці два корінчики були повітряними. Звісно, сьогодні ми їх заправимо в посадку і вже так, і вже там вони будуть потім рости, розвиватися. Дуже сподіваюся на це. Це красива дуже орхідея Бігліп Янхом Princess, тому все ж таки я вирішила її пересадити, так би мовити, підготувати її до вже нової, нового цвітіння. Нехай вона за цей час трошки адаптується до нової посадки, ну і потім вже згодом ми будемо милуватися її красивим цвітінням. Ось зачистила трошки нижню частинку, зняла ось чотири листочки, вони вже ось такі, бачите, маленькі. І для того, щоб краще зафіксувати її у новій посадці, вони вже були лишніми. Це, можна так сказати, такі, ну не фласочні, а такі листочки, коли ще орхідейка була в такому меншому розмірі. Тому я їх зняла, також зняла торфстакан і все. І потім мене совість замучила, і я подумала про вас, про те, щоб включитися і потім пересадки продовжити разом з вами. Також ще один претендент на пересадку – це красива орхідея Cover Girl. Ви також в коментарях, коли я показувала вам орхідеї у вітальній кімнаті, дуже просили, щоб я цю орхідею пересадила разом з вами. Ось така у неї красива діточка. Тому, друзі, я без вас нікуди. Звісно, пересадки сьогодні буду робити разом з вами. Дуже багато у мене на цьому тижні було пересадок. Вчора, наприклад, я поливала свої орхідеї, і всі ті орхідеї, які я бачила, що потребують пересадки, я брала і пересаджувала. Сьогодні у нас пересадки нічим не будуть відрізнятися від тих, які я робила без вас. Можна сказати, посадки будуть стандартні. Для цих орхідей я обрала ось такі кашпо. Ось придбала недавно ось такі красиві кашпо. Із всіх тих придбаних у мене залишилося тільки ось це одне із таких великих, тому що придбала трошки менші. З них, мабуть, у мене залишилися, ну, з цих менших залишилися тільки, мабуть, два кашпо і все, решту я вже використала. Ну і для орхідеї з діткою Cover Girl я буду використовувати ось такий горщик. Вони прозорі, просто ця буде трошки у нас відрізнятися посадка тим, що це буде закрита система посадки, а ця, ну, також буде така ж сама посадка, тільки горщик, бачите, із дренажними такими отворами. От, показала вам все. А, ще забула, на низ буду використовувати керамзит. Нарешті я його придбала, але з чотирьох пакетів, пакетиків керамзиту у мене залишилася вже ось така кількість. Решту я вже весь використала. Також зробила, друзі, заготовку трошки кори і заодно буду сьогодні проводити такий невеличкий експеримент. У чому ж він полягає? А полягає він, друзі, в тому, що я знаю, що дівчата купують кору, вона дуже дорога, ось ця пінія, чи як вона називається, я в них не дуже розбираюсь, тому що, ну, ґрунти для посадок я не купую. Ви знаєте, що я роблю заготовки самостійно, збираю кору, потім ріжу і саджаю свої орхідеї. Ви знаєте, що кору, яку я збираю, вона ще не вологоємка. Для, після того, як я саджаю в неї орхідеї, потрібно додавати або вологоємкі компоненти, або дуже часто поливати такі посадки, щоб ось ця кора, в яку посаджені орхідеї, стала вологоємкою. Що ж зробила на цей раз я? Я, друзі, знайшла в лісі кору, також соснову, але, які вже, але яка вже довгий час пробула під листям в цьому торфі. Вона, знаєте, я збирала її приблизно два тижні тому, і вона все ще волога. Бачите, шматочки дуже такі міцні, але вони вологі, бачите? І я собі так подумала, чим ця кора буде гірша за ту кору, за яку дівчата платять такі шалені гроші. Майже така ж сама, можливо, навіть ще краща. Жодним, жодними терміч, ну, жодних термічних обробок я цю кору не піддавала, я її не кип'ятила, не проварювала, не жарила ні в мікрохвильовці, ні в духовці. Ну, взагалі нічого з нею не робила, просто принесла з лісу, подрібнила її і буду використовувати для посадок своїх орхідей. Також, звісно, у нас буде мох, але про це все будемо говорити впродовж відео. Ну що ж, приступимо до самих посадок, тому що орхідей на пересадку у нас дві, і для того, щоб відео у нас не затягнулося, будемо все говорити під час процесу посадки.
І так, друзі, забрала все лишнє, промила керамзит, додала його трошки на низ, зовсім небагато, бачите? Ви у попередніх відео мене запитували, чому я не використовую керамзит. Ви знаєте, що якщо він у мене є, я можу його додавати до посадки у дренажний рівень. Якщо він у мене відсутній, я постійно забуваю його купити, то я використовую великі шматочки кори. Ось, дивіться, як класно просто присіла ось ця орхідея. Ось як гарно розмістилися корінчики на керамзиті. Також, друзі, буду, забула сказати, погляньте, яка класна кора із її попередньої посадки. Буду також її повторно використовувати. Заодно поясню, чим корисно додавати ось цю кору із попередньої посадки орхідеї знову до нової посадки. Друзі, все дуже просто. Я про це наголошую у кожному відео, коли роблю якісь пересадки. Так, орхідеї набагато легше, плюс, ну, адаптуватися до нової посадки, плюс переноситься та корисна мікрофлора, у якій росла та розвивалася орхідея раніше. Орхідея почне набагато швидше ось цей процес росту у новій посадці. Вона може навіть її і не помітити, що її пересаджували. Особливо, коли ще орхідея в активному рості, також ви бачите, що в неї в активному рості листочки та корінчики, плюс ось ця класна буде також додана кора до її посадки, і взагалі орхідея просто буде, сподіваюсь, кайфувати від такої посадки. Ну, давайте приступимо. І почнемо ми із кори, яку я заготовила сама і нарізала. Ось, ось сюди, трошки вниз, під саму основу. Бачите? Ось так. Також, щоб, друзі, ще не забути, додати трошки моху. Мох у нас, ви знаєте, я люблю додавати як наверх посадки, тому що він виконує декілька функцій одразу. Саме через те він такий і корисний, він і затримує вологу всередині посадки, і плюс затримує на собі різні свого роду сольові такі відкладення, і його бажано змінювати ну, через такий невеликий проміжок часу, приблизно через три-чотири місяці, ну це вже дивлячись від того, якої якості у вас вода і як швидко на цьому мосі будуть накопичуватися ось ці сольові відкладення. Ви тільки, друзі, погляньте, як ось ця посадка вимальовується дуже класно. Я коли робила ось ці пересадки, ну, без вас маю на увазі, я все це робила в такому, знаєте, спокої, така гармонія у мене була присутня. Я просто налаштувалася на пересадки і отримувала просто нереальну масу задоволення. Я настільки захопилася цим процесом, що навіть не помітила, що вже потрібно готувати вечерю. Тож, ось такий у мене вчора був плідний день. Так, ще вам покажу ось цю сторону. Так, пальчиками собі допомагаємо, а саму основу орхідеї тримаємо, щоб у нас вона була рівно зафіксована. Ось такий, так, заберу руку, ось такий шар, бачите, кори я виклала. І зараз хочу поставити трошки моху. Так, ось він у мене висушений, він у мене не зелений. Тому ось так, по краю горщика, біля стінок горщика, я таким тоненьким шаром буду викладати мох. Орхідеї це дуже люблять. І плюс посадка у нас буде постійно рівномірно зволожена. Так, тому що питали мене у попередніх відео, чому, ну, коли я пересаджувала орхідеї тітки, чому я не додавала мох. Ну, не додавала, друзі, з тих причин, що м, посадки я роблю різні, інколи можу додати мох, інколи ні. Ну, і зараз ось так я виклала, бачите, мох, і буду використовувати ось цю кору із її попередньої посадки. Ось. Дуже, друзі, класно виглядає ось ця кора. Ось так, ось таким шаром я зараз її додам. У ній, знаєте, я не помітила жодних таких домішків дрібненьких, ні торфу, ну нічого-нічого, тільки ось така класна кора і ось кокочіпс. Все, більше нічого. Ось так я її буду додавати майже до самого верху, трошки простукаю. Ось, бачите, одразу орхідейка стала рівно. Ще трошки сюди.
Ближче до основи. Ну і потім на самий верх додам мох. Думаю, ось така смачна посадка нашій е, орхідеї принцесі буде до вподоби. Ну і знову ж таки, друзі, мох. Ну і повторюсь, мені ось ці горщики дуже сподобались. Я шукала прозорі, їх було на той момент дуже мало. Купила, вдалося мені купити тільки, мабуть, чотири такі прозорі горщики, але я також їх всі використала. Потім поїхала ще в один магазин і побачила ось такі. Вони, ну, трошки дорожчі, не набагато, але я в них просто закохалась. Ось так. Зовсім трошки. Ну, а потім з часом, якщо у нас посадка просяде, я вже подивлюсь по ситуації. Або додам ще трошки моху, або насиплю ще трошки наверх кори. Ну, але це вже буде згодом. Там вже коли пройде декілька поливів, коли кожен шматочок е- ляже на своє місце, тоді можна буде щось робити. А так, поки що у нас посадка майже-майже готова. Так, друзі, ось така краса. Погляньте. Одразу видно наші корінчики біля стінок горщика, по яких ми будемо адаптуватися, потрібно поливати її чи ні. Ну, і ось така краса у результаті у нас вийшла. Ось цей корінчик зараз в активному рості, також його чудово видно. Ну і давайте швиденько поставлю я цю орхідейку на задній план, і ми візьмемося до пересадки наступної орхідеї. Так, давайте бірочку поставимо ось сюди. Ось тут корінчиків набагато більше, тому потрібно бути максимально обережними і акуратними, щоб не нашкодити. Ось так, такими ніжними рухами буду натискати на горщик і діставати цю орхідейку із посадки. Якщо у мене це, звісно, вийде, ґрунт майже ідентичний попередньому. До речі, тут ще потрібно бути обережними, бо у нас ще тут є і діточка. Так, ні, друзі, я, мабуть, не буду ризикувати і розріжу ось цей горщик. Він все одно мені не потрібен. А я бачу, що посадка просто забита кореневою системою. Так.
Трошки помовчу, сконцентруюся на тому, щоб без травм дістати цю орхідею із посадки. Так, друзі, майже. Так. Дуже переживаю, бо ось. Так. Так. Ну, тут ґрунт такий майже самий, як у попередньої орхідеї, але, бачите, також присутні е, вже ось такі трошки е, багато таки, такого дрібного е, ґрунту, як торф. Ну, можливо, це вже е, з часом сама кора, е, у неї вже почався ось цей процес розпаду, і саме через це виглядає цей ґрунт ось так. Зараз я дістану торф-стакан. Знаєте, друзі, добре, що <laughs> я вчасно вирішила пересадити цю орхідею, бо ще трошки, і ось цей комочок із кореневої нагадав, нагадував би нам саме той комочок щастя, який ми зовсім недавно бачили під час пересадки орхідей моєї тітки. Там було просто нереально дістати торфстакан. Ось, і тут майже, майже, майже ще трошки, і ситуація ідентична. Так, давайте поставлю її трошки сюди. Тому що з однієї сторони, бачите, хоча б є якийсь доступ до цього торфстакану. Його, на відміну від орхідеї попередньої, яку ми пересаджували, забрати звідси трошки важкувато, але ми повинні це зробити. Так. Дивіться, з цієї сторони корінчики ось такі, їх я не буду чіпати, бо ви бачите корінчики в активному рості, і я сто відсотків їм е- зроблю якусь шкоду, тому я не буду їх розплутувати, залишу все як є. І буду ось так садити. До речі, на днях була в гостях у тітки, провідала, так би мовити, також орхідеї, які я пересаджувала. Вони досить чудово себе почувають.
Думаю, при наступній нагоді, коли знову я буду її провідувати, обов'язково вам їх трошки зніму і покажу їхні результати. Ось так, друзі, виглядає ось ця орхідея. Так, ось цей листочок я зніму. Так, а ось цей чіпати не буду, тому що тут у нас діточка, і я не хочу їй нашкодити. Так, знову ж таки, насипала в кашпо керамзит в дренажний рівень. І давайте а, приміряємо нашу кореневу. Ось, бачите? Навіть можна буде зробити ось так. Трошки ґрунту накидаємо. Ще трошки. Ну, а зараз ідеально, тому що не потрібно забувати про діточку. Вона не повинна бути дуже заглиблена в посадку, для того, щоб не спровокувати якісь процеси і щоб наша діточка не згнила. Ну і все. Ось так ми зафіксували кореневу систему. І зараз будемо заповнювати горщик, знову ж таки, корою. Все, друзі, відбувається дуже легко та просто. Головне робити це правильно, дочекатися правильного моменту, коли у орхідеї почнуться ростові процеси, активна фаза вегетації, це корінчики, коли у нас ідуть в ріст, і листочки. І тоді наші орхідеї взагалі пересадок навіть не помічають. Вони просто шаленою швидкістю починають приймати новенькі посадки, рости в них і розвивати свою кореневу систему. І зараз якраз той момент, як я вже сказала, коли ми повинні підготувати наші орхідеї, які потребують пересадок, до ем, наступного сезону. І зараз, коли вони вже відцвіли, пішли в активний ріст, ми маємо таку чудову нагоду підготувати їх до нового цвітіння. І якраз вони за цей час адаптуються до нових посадок і почнуть потихеньку потім випускати нам новенькі цвітоносики. Ось так. Заповнила середину нашої кореневої також, тому що там також утворюються пустоти. Ще трошки додам кори до стінок горщика. Так, поверну вам цією стороною, щоб все вам було видно. Так.
Ось так. Ну і, звісно, також не забуваємо про мох. Якщо він у вас є, ви можете його додавати, якщо нема, то нічого поганого в цьому, думаю, не буде. Так, ось він наш мох. Ось так. Все відбувається дуже швидко. І, як бачите, коли ми правильно дбаємо про орхідею, коли, ну, з того моменту, коли вона потрапляє до нас, ще в магазинному ґрунті, коли ми створюємо, створюємо їм всі необхідні умови, вони нам нарощують ось таку класну кореневу систему, і потім із таких малесеньких горщиків вони потрапляють до таких величезних горщиків, але ці горщики вже будуть їм, ну, мінімум як років на два-три. Ось я на це просто сподіваюся. Також трошки додам кори із її попередньої посадки. Також вона хороша, також така ж сама, як і у орхідеї Бігліпа Янхом Принцес. Також зовсім трошки. Ось тут. Ну і тут додамо ще ось такий. Тут у нас горщик трошки більший, і ґрунту піде у нас також більше. Але посадка буде також дуже гарною. Ось так. Зовсім так, вчора, вчора пересаджувала орхідею Юпітер, яку мені подарувала подружка. Я її дуже хотіла до колекції. І це також такий, друзі, монстр. Вона з такого магазинного горщика у мене була пересаджена у два, два з половиною об'єм горщик був такий подвійний. Правда, посадила подвійний горщик. Тож, думаю, дуже скоро я буду мати таку нагоду після, звісно ж, адаптації, коли вони адаптуються, коли буде є що показати вам. Я обов'язково вам ці пересадки покажу, тому що також була у мене ще одна експериментальна посадка в скло. Дуже я хотіла, така скляна ваза, дуже я хотіла зробити таку посадку. Придбала собі такі дві скляні вази. Ось. Ну, душа хотіла чогось новенького, експериментів, скажімо так. Тому я зробила такий поки що експеримент без вас. Ну, а вже ще одна така ж сама ваза чекає на нову посадку. Просто я ще не, не підібрала підходящу орхідейку на пересадку. І потім обов'язково вам покажу, як пройшла адаптація у тієї орхідеї. Знову ж таки, наверх я викладую мох.
Так, тут трошки можна буде більше. Головне, близько до основи не ставити його. Ось так можна, знаєте, частинку тут, частинку там, де вам подобається. Біля діточки взагалі ставити мох не буду. Ви знаєте, не треба нам. Ви знаєте, що мох, ви знаєте, що мох затримує в собі вологу. Ну, а діточку я поки що буду е, берегти від таких небажаних процесів. Так, ну ось, хоча тут трошки поставлю, зовсім трошки вниз. І все. Ну і знову ж таки, якщо посадка просяде з часом після поливів, знову ж таки я буду додавати на поверхню або мох, або кору. Але так, друзі, мені ось ця кора подобається. Я не знаю, чого я не додумалась брати її скоріше і використовувати в посадках. Ну, не знаю. Але чогось в лісі, коли була і побачила її, то дуже захотіла її забрати, нарізати і для того, щоб зробити такий невеличкий експеримент. Ну, от, друзі, побачила, що <laughs> камера у мене трошки втекла. Я тут вам розповідаю, розповідаю. Ось така посадка у нас вийшла. Давайте я тут все за кадром приберу і потім вже вам все детально поближче покажу. Ну що, друзі, ось така краса у нас вийшла. Ось наша посадка орхідеї Yenhome Princess. Ось її зараз фокусую. Корінчики, за якими ми будемо спостерігати. Полив після пересадки ви знаєте, як робити. Хто не знає, я постараюсь прикріпити у коментарях відео, де я розповідаю, як це правильно робити. Ось така дуже гарна вийшла посадка. Кора мені, до речі, дуже подобається. Ось корінчик в активному рості також. Ось так все класно у нас вийшло. Ну і горщик. Горщик просто у мене викликає також так, таку бурю емоцій позитивних. Ось така краса у нас вийшла. Давайте покажу вам наступну. Це у нас Cover Girl, орхідея з діткою. Поставлю їй також бірочку її, щоб не забути, що за орхідея. Ось такий ми обрали для неї горщик. Думаю, посадка орхідеям дуже сподобається. Ось також ми можемо спостерігати за корінчиками в активному рості.
Так. Ну, дуже, дуже мені подобається. Я не знаю, як ви, але я отримала просто масу нереального такого приємного задоволення. Ось корінчики її також в активному рості. Дуже гарні. Дуже я люблю цей процес, обожнюю. Я вам постійно про це торохчу, що я обожнюю не тільки орхідеї, коли гарно квітнуть, але коли вони гарно розвиваються, коли ростуть у них корінчики, листочки, ну і так далі. Коли відбуваються ось ці всі приємні позитивні моменти, пов'язані із нашими красунями-орхідеями. Ось такі, друзі, у нас сьогодні посадки вийшли. Хотіла я цю, ось цю всю красу пересадити без вас, але, ну, бачите, все одно ви були присутні. Я вже якось так звикла, що, ну, якщо щось цікаве, і потім згадала, що а, був такий коментар, що, будь ласка, коли будете пересаджувати орхідею з діткою, обов'язково покажіть нам пересадку, тому, ну, мені просто совість не дозволила б зробити пересадку цієї орхідеї без вас. Ну, а плюс, як бонус, ви ще побачили пересадку і орхідеї Янхом Принцес. Тому, друзі, чекаємо на круті результати ростові від цих орхідей. І погляньте, просто уявіть собі, в яких горщиках вони росли до пересадки і у яких горщиках вони опинилися зараз. Звісно, все це залежить від правильного догляду, від того, яка коренева система у орхідей. Все, друзі, на цьому буду закінчувати наше відео. Як завжди, я хочу побажати вам тільки неймовірно здорових орхідей, якомога пишного від них щедрого цвітіння. І до наступних зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось. До зустрічі!